Діагноз ось такого, ось такої болгарочки. А, можливо, ремонт, побачимо, що він хоче. Міняли щітки, але нормально так і не запрацював. Не запрацювала болгарочка. Так, все відчистив, і ось видно, що якір цепляється в статор, відповідно, через те і скарги на потужність, скоріш за все. Перевірив підшипники, в принципі, тут все окей. А, може бути, що недобре було закріплена, ну, типу передня або задня сторона. Зараз збираю і тестую.
Так, нормально на оберти не виходить, і є одна ламель, яка трішки піднята. Ось покажу. Постараюсь показати, як вона піднімає щітку, навіть видно. Ось. На ту ламель я поставив крапочку. Вона навіть трішки щітки обкоцала. Розбираю, подивимось поближче. Ось ця ламель піднята. І видно, як тут щітка з неї злітає. Зазвичай в таких випадках кажуть, та шліфани колектор і буде все супер. Зараз шліфанемо і шліфанемо і подивимося, що він покаже. Так, шліфанув якір, вже пробував запустити і, ну, в цьому випадку допомогло. Можливо, було таке, що ну, тут щітки перед цим закінчились і перегріла та ламель. І, ну, відповідно, піднялась, нормально оберти не набирала. Так, показую, як тепер вона набирає оберти. Так, щітки на місці стоять, вже немає такого, щоб не рухались. Запускаю.
Взагалі ідеально. Іскріння немає. Тільки при запуску, але то можна. Ну, супер. Антикризовий ремонт вийшов. Все збираю.